19 грудня в Україні традиційно відзначають День Святого Миколая. Свято розпочинається з пошуку подарунків або ж різочок під подушками. Із яким настроєм зимового чарівника зустріли великі і малі сумчани і чи є Святий Миколай суперником Діда Мороза? Дивіться в сюжеті Анни Книж.
Святий Миколай – це хто приносить подарунки.
Той, хто приносить дітям щастя і подарунки. Він красивий. З бородою, в красному кожухі. Я в нього просила подарунки. Дуже приносила додому хороші оцінки.
Добрий і справедливий, з мішком подарунків для тих, хто чемно себе поводив увесь рік. Так традиційно уявляють Святого Миколая. Очікування від зимового чарівника у малечі традиційні і не надто вибагливі.
Я хочу, чтобы він подарил мені Мастер Хай. Чтобы он мне подарил конфеты. Русалку засвітиться свист під водою. Сані. Ой, санки. Куколку. Корону. Настоящую собаку.
Сумчани отримали дарунки від святого покровителя, а також вітали одне одного. Так поздоровити вихованців сумського дитсадка «Купава» з Днем Святого Миколая взялися у 24-й школі. Підняли настрій молодшим товаришам різдвяними піснями, грою на бандурі та хороводами.
З дитинства залишилися теплі спогади про те, що свято пов'язане в першу чергу з подарунками. Ну, найперше, це солодощі, яких очікують діти, гарні привітання, гарний настрій.
Для декого ж образ Святого Миколая відтепер асоціюється безпосередньо з Новим роком. В інтернеті нещодавно з'явилася інфографіка з його відмінностями від іншого популярного зимового персонажа. Так, Святий Миколай – це реальна історична особа, а Дід Мороз – язичницький герой, прив'язаний до Нового року в радянські часи. Святий Миколай ходить із Янголом, а Дід Мороз із онукою Снігуронькою. І найголовніше, Святий Миколай традиційний для України, а Дід Мороз – для Росії. Втім, сумчани не бачать у фігурі останнього загрози національній самосвідомості і готові приймати подарунки від обох зимових чарівників.
Я считаю, что Деда Мороза трогать не надо. Пусть остается. Кому он мешает?
А почему разное время? Разное время. Сегодня Миколай, завтра Новый год. Как так лишить праздников?
А я еще того воспитания, Дед Мороз у меня олицетворяет Новый год.
Да, мне кажется, это бред. Дед Мороз всегда мы отмечали и отмечали. Николая всегда отмечали и отмечали. Кстати, с праздником вас всех.
Відродження споконвічних українських традицій сприймається сумчанами позитивно, але воно в жодному разі не має зашкодити іншим міфологічним персонажам, що прижилися в нашій країні. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.